Привіт всім глядачам мого каналу. Гарного дня вам, удачі. А я хочу поділитися з вами виготовленням вина в домашніх умовах. Природного, натурального. Всі знаємо, що для того, щоб було вино, потрібен нам виноград. Значить, зібрали ми виноград, загружаємо ми всю продукцію в таку велику, велику посудину і починаємо його збивати. Грона цілі, не так як зібрали, значить, цілі грона сюди загружаємо. Не миємо, не чистимо, нічого. Тому що у нас на ягоді знаходяться винні дріжджі, з яких почнеться ферментація нашого продукту. Так 2-3 доби ми його тут збиваємо, збиваємо до такої консистенції. Таке воно виходить, отака цікава каша. Тоді ту кашу загружаємо в такий споруджений своїми руками такий прес. Він нам дуже тут дуже виручає мене. Це є дуже файна справа. Загружаємо продукцію до преса і починаємо. От такими простими рухами через тріщотку. От. І що в нас виходить? Отой поршень, який зверху стоїть, він давить, ну, умовно скажемо, поршень, він давить донизу. Там у нас є вся ця загружена каша, як я перед тим назвав. І в нас виходить отакий там соковорот. <laughs> І в результаті ми маємо ось таку продукцію. Гарна продукція, смачна, виноградний сок. Натуральний природний нектар. Ну, а подальше, що ми будемо з тим робити, я вам розкажу в наступному відео. Дякую за увагу. Удачі, гарного дня вам і мирного неба над нами.